Цілитель – це невід'ємний архетипічний персонаж будь-якої спільноти, яка хоче розвиватися в такому комфортному форматі. Створює безпеку, захищеність, довіру. Він передусім. Якщо його немає, то в спільноті виникає така от емоційна стерильність. А якщо забагато цього цілительства, то виникне ефект під назвою сюсюкання. Ну, коли от як за малими дітьми необхідно дивитися. І буде така от орієнтація назовні у членів спільноти. Вони будуть хотіти, щоб ну, хтось за ними постійно наглядав і підказував, як же що робити. Така от буде у них потреба шукати патерналістичну фігуру. Вони не будуть самостійними. Таким чином, необхідно, щоб у цьому архетипічному у нас був баланс, як у лісі. Тобто немає якихось політично правильних горобців чи лисиць, вовків, зайців. Всі повинні співіснувати у певній кількості. Такий от симбіоз оцього всього дає природній розвиток. А інакше, якщо ми будемо своїм логічним втручатися в біологічне, то може бути біда.